Нарешті приїхали мої нові підопічні, яких швидше треба розпаковувати. Багато хто дивувався, що рослини взагалі можна отримувати отак поштою, але з моїх ста п'ятдесяти рослин відсотків дев'яносто я отримав саме так. І сьогодні рослини, які я навіть не мріяв купити, але побачив, ну і хто я такий, щоб стриматись. Перший на черзі це тамаринд, дерево з тропічної Африки, яке можна і також вирощувати вдома і робити з нього що хочеться. Хочете кущ, хочете дерево, хочете, можете навіть з нього закрутити бонсай за бажанням. Але прикольна фішка тамаринду, що він як біологічний годинник, його листочки відкриваються зранку і закриваються на ніч. А такої рослини ви, мабуть, ще не бачили взагалі. Тіланція уснеподібна рослина епіфіт, яка не має традиційних коренів, бо росте в природі просто так звисаючи на дерева. Тому садити її в ґрунт не можна, просто десь повіште, регулярно прискайте, і вона буде просто щаслива. Питання от лишилось, де мені її повісити серед тих джунглів. Хоч бери на себе, вішай і ходи. Зараз ми от фікус пуміла понизим, тому що щось він мене останнім часом нервує своєю поведінкою, тому тіланція успішно займає його місце, а тим часом моя Еля вирішила провести контроль з якості і перенюхати усі мої нові рослинки. Але навіть вона не здогадувалася, що буде далі. Оце живе створіння називається кодіум або кротон. От єдине, ніяк не можу знайти, який саме це вид, тому якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка. Коштує двісті гривень, а виглядає на всі двісті сімдесят. Ну реально дивне і смішне і цікаве.
Таке смішне, ніби штучне.
Так, наступна рослинка теж вартістю Лесі Українки. Корделіна називається, яку можна здибати десь біля Австралії або Океанії. Її можна сплутати з драценою, але ця пані має ще той характер. Як тільки її засушити або опустити вологість, все, вона зразу обіжається моментально. А поки я йду ламати собі голову, думати, де то все поставити, інспектор Еля далі продовжує знайомитися з новими рослинками.